Золота людина золотими руками робила цей комп'ютер, а ви його в неї не купили, і вона його продала мені. І мені дуже шкода ж, я не розумію, де ці всі поціновувачі. Подивіться, який це просто шедевр. Подивіться, який охрененний корпус. Тільки цей корпус коштує приблизно е, сім тисяч гривень. Ця карта, подивіться, яка вона прикольна, він її руками фарбував. Подивіться на ці кастомні кабеля. Він все робив своїми руками з любов'ю для вас, а ви щось це не оцінили. І цей комп у нас називається Дениска. І його ціна всього двадцять п'ять тисяч гривень. За нього питають, але чомусь його не купують. Хоча я не розумію, він ж просто шикарний, він просто унікальний. Більше такого ні в кого не буде. Подивись тільки на цю башню. Всередині Ryzen п'ять п'ятдесят п'ять двадцять на шість ядер дванадцять потоків. Е, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, я навіть бачу, там ще є слоти під озушку, бо, він, бо тут нормальна мамка, гігабайт, і там вона на чотири слота. Е, Відеокарта п'ятдесят сім двадцять X T на вісім гігабайт. Реально можеш пограти в Сталкера на середніх. І є всього один, всього двадцять п'ять тисяч гривень. Я особисто вважаю, що це комп має коштувати значно дорожче. Для замовлення пиши в Т Г, відправка по всій країні взагалі без жодних передоплат.